Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу розказати вам про одну комашку, а яку саме, послухайте віршик. Сонечко, те, що у небі світило, якось у річку згори задивилось і здивувалось. Хіба ж так буває? Знаю одне я, а тут нас аж два є. Сонечко інше, жучок невеличкий, зручно вмостилось на листя сунички. В нього учора були уродини, й цятка новенька з'явилась на спині. Хто ще не бачив, погляньте уважно. Це вам не жарти, це дуже поважно. Сонечко горде і раде без міри, рочків чотири і цяток чотири. Ми будемо спостерігати за жучком сонечком. Важко уявити більш яскравий символ літа, ніж сонечко плазує в траві. Червоний в чорних точках жучок на тлі зеленої трави всім знайомий з дитинства. Червоні жучки бувають самих різних форм і різновидів, але сонечко – одне з найчарівніших комах. Давайте розглянемо їх ближче. Розміри жучків варіюються від чотирьох до десяти міліметрів. Тіло їх практично кругле, черевце плоске, а верх опуклих. У деяких різновидів корівок на тлі є маленькі ворсинки. Будова тіла поділяється на голову, передню спинку, груди й шість лап, черево, надкрила і крила. Голова жука невелика, поєднана з грудьми і абсолютно нерухома. Передня спинка жука нагадує сферу, на передньому краї якої є вирізка. Надкрила бувають різного кольору. Цятки на яскравому тлі зазвичай темні, але бувають і жовті, і навіть білі. У деяких видів жучків плями можуть бути абстрактними, у деяких це буде чіткий горошок, а у інших їх зовсім немає. За візерунком можна визначити стать і вік комашки. Сонечка хижі комахи і харчуються тлею і кліщами. Сонечка з'являються з першим теплом і давно асоціюються з радістю. Ці яскраві красиві створіння відразу кидаються в очі, викликають бажання нескінченно ними милуватися. А чому ж їх назвали сонечками? У чому їх особливість? До вашої уваги кілька цікавих фактів, що дадуть відповідь на ці питання.
Сонечка мешкають майже у всіх частинах світу, за винятком Антарктиди і зон з вічною мерзлотою. Під час польоту сонечко махає крилами до вісімдесяти п'яти разів на секунду і розвиває швидкість до двадцяти чотирьох кілометрів на годину. Плями у сонечок призначені для відлякування хижаків, і, як не дивно, це працює. Плями є далеко не у всіх сонечок. Існує думка, що назва Божа корівка пов'язана з тим, що в давні часи Божі створіння вважалися священними, тому що люди бачили, як вони знищують комах-шкідників, і вважали, що таким чином Всевишній піклується про них. Цікавий факт. У багатьох інших мовах назва цього жучка також пов'язана з Богом. Так, англійці називають його пташкою Богородиці, голландці – Божим створінням, німці – жучком Діви Марії, іспанці – сонечком святого Антонія, французи – Божим звіром. Сонечка – основні винищувачі попелиці, яка поїдає рослини, тому фермери ставляться до цих комах дуже ніжно. На зиму сонечка відлітають в теплі краї, а ті, що залишаються, зимують в затишних місцях, при цьому в одній локації збирається відразу дуже багато особин. Залежно від виду, сонечка бувають різних кольорів – рожевого, жовтого, білого, помаранчевого і навіть чорного кольору. Чим старша корівка, тим менше у неї плям на спинці і тим тьмяніший її колір. Коли сонечко в небезпеці, вони може бризнути рідиною з колінних суглобів, що має неприємний запах. Цей запах попереджає жаб і комах-хижаків про те, що ця комаха отруйна. Птахи не вживають в їжу сонечок, вони прекрасно обізнані про їх токсичність. Сонечка – неймовірно красиві комахи, герої фольклору, казок і віршів. Ці надзвичайні створіння прикрашають наш світ і несуть місію звільнення угідь від шкідливої попелиці. Послухайте коротеньку легенду про комаху. В середні віки стався такий випадок, коли на посіви напали цілі полчища попелиці. Селяни в молитвах звернулися до Діви Марії. Після цих гарячих прохань люди помітили яскравих комах, які безжально знищували шкідників. Селяни були переконані в божественному походженні цього чуда. Можливо, саме цим випадком і пояснюється назва Божої корівки. Малята, коли будете гуляти на природі, пропоную вам поспостерігати за Божою корівкою. За її допомогою можна передбачити погоду. Якщо взяти жучка на долоньку і він з неї полетить, погода буде хорошою, а якщо не хоче летіти, буде негода. Якщо до вас прилетить сонечко, не поспішайте його проганяти, щоб не злякати удачу.